Всім привіт! Сьогодні двадцять шосте вересня дві тисячі двадцять третього року. З вами компанія Електромотор. І сьогодні роздивимося генератор Senci S C дванадцять тисяч E D. Даний генератор працює як на бензині, так і на газу. Ну, як завжди, траді-, традиційно комплектація. Дивимося, є отака лієчка, дві шістнадцятиамперні вилочки, одна на тридцять два ампера і шланг з редуктором для підключення газу. Все як в більшості генераторах, стандартно. Є закриття от воздушної заслоночки. І з допомогою електростартера або ручного запускаємо даний генератор. Дві шістнадцятиамперні розетки, одна на тридцять два ампера. От і впереді тут стартерок. Перед-, подивимося з цієї сторони. Акумулятор, відкриття, подача палива і також підключення газу. І переключатель з газу на бензин. Ну, отак як то, ребята. Бак на двадцять п'ять літрів. Есть тут у нас сеточка і також указник палива. Це, друзі, китайський ринок. Бачите, да, він йде з транспортировочним набором, тобто стоять колеса. З цієї сторони ми подивимося зараз. Отакі от ножки. О, видно, наверное. І ручка откидна. Досить удобно. Завод знаходиться в Китаї. Ну і також і роблять в Китаї. Уже на ринку більше двадцяти років дана моделька. Зарекомендувала себе тільки з хорошої сторони. Також є інформаційне табло, де показує вольтаж, герці, е, общі моточаси, а також від запуска до запуска, тобто суточні.
Кого зацікавила моделька газ-бензин на сім кіловат, звертайтесь в компанію «Електромотор», телефонуйте за номером телефона нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять або пишіть на Viber. Заходьте на наш сайт Електромотора. Всегда з радістю допоможемо з вибором генератора обичного, інверторного. Є також різні виробники. От я його показую. Зараз будемо дану модельку відгружати. І не хотів упустити цей момент і показати його поближче. Обща картинка була даних генераторів. А окремо, ну, не пам'ятаю. Отака вихлопна система, карбуратор. Так що, друзі, чекаємо на електромотори. Ціна на сайтах скрізь одинакова. Ну, зателефонувавши за номером телефона нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять, можна поговорити і о ціні. Всім нам миру, добра, тепла. Чекаємо на електромотори нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.